В останні дні грудня депутати міської ради ухвалили бюджет на наступний дві тисячі сімнадцятий рік. Попри попереднє обговорення у комісіях, де закладені суми розбирають, як то кажуть, по кісточках, детально обговорили це питання на сесії. Наприкінці сесійного засідання міський голова Анатолій Белей висловив подяку усім депутатам за співпрацю, завдяки якій вдалося реалізувати багато проєктів з розвитку міста Броди. Про завершальне засідання Бродівської міської ради у дві тисячі шістнадцятому році розповість Наталія Кутняк.
Порядок денний сесії Бродівської міської ради включав не лише бюджетні питання. На початку сесії до нього додатково внесли ще два. Зокрема, за пропозицією депутата Юрія Маєвича включили розгляд звернення до Львівської обласної державної адміністрації про госпітальний округ з центром у Бродах. А юрист міської ради Андрій Данильчук запропонував розглянути питання стосовно двох земельних ділянок, які планується виставити на аукціон. Секретар міської ради Микола Бакай зачитав депутатські запити Василя Преснера про встановлення освітлення на спортмайданчику на Валах та звернення Галини Чабуркіної щодо порушення під час переобрання секретаря ради в частині виду голосування. Далі перейшли до розгляду бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік, який представила головний бухгалтер міської ради Ірина Олеха. Запланували головний кошторис міста у сумі понад двадцять вісім мільйонів гривень, а це на рівні виконаного бюджету дві тисячі шістнадцятого року, включаючи і міжбюджетні трансферти у розмірі понад сім мільйонів гривень.
У дві тисячі сімнадцятому році доходи міського бюджету будуть складати двадцять вісім мільйонів сімсот сорок тисяч триста гривень. У тому числі доходи загального фонду двадцять вісім мільйонів шістсот дві тисячі триста гривень і спеціального фонду сто тридцять вісім тисяч гривень, в тому числі бюджету розвитку сто тисяч гривень. Бюджет є збалансований, дохідна частина буде відповідати видатковій частині, видатки міського бюджету складають також двадцять вісім мільйонів сімсот сорок тисяч триста гривень. У тому числі бюджет розвитку буде складати у нас шістнадцять мільйонів сто дев'ять тисяч триста гривень. Це є трішки більший бюджет розвитку, як у дві тисячі шістнадцятому році. Планується певний перелік робіт по капітальних видатках на період дві тисячі сімнадцятого року, який є сьогодні затверджений додатками при рішенні бюджету Бродівської міської ради. В даному бюджеті залучені кошти не враховані. У дві тисячі шістнадцятому році, як доповідав міський голова, ми залучили понад сім мільйонів інших трансфертів. У дві тисячі сімнадцятому році бюджет, який поданий сьогодні проект бюджету, який затверджений сесією, трансферти не враховані. Тобто це є суто доходи міста Броди.
У новому бюджеті, який складений за формою, розробленою Міністерством фінансів, є пункти, яких у попередніх кошторисах не було. Зокрема, уперше передбачено кошти в сумі сто тисяч гривень у резервному фонді міської ради на ліквідацію непрогнозованих ситуацій, як, зокрема, було з навальним снігопадом у листопаді. Закладено кошти на реалізацію місцевих програм у сумі понад дев'ять мільйонів гривень. Збільшена сума на поховання непрацюючих малозабезпечених бродівчан до двох тисяч гривень. Дохідна частина бюджету формуватиметься в основному з двох видів податків.
Найбільший вид податку – це є акцизний податок, а також єдиний податок.
Відтак, за проект рішення проголосували в цілому разом з шістьма додатками п'ятнадцять депутатів.
Особисто я утримався через те, що не були враховані пропозиції деякі по бюджету конкретно Михайла Петровича. Сесії, я думаю, що це не обґрунтовано було більшістю проголосовано, не підтримано нашу пропозицію. Тільки через те я утримався за, при голосуванні за бюджет.
Тобто принцип «як ви нам, так ми вам» пішов нині.
Ну, не, не принцип, наша пропозиція не була врахована, значить я не міг підтримати в цілому бюджет як в цілому.
Також були зауваження про громадське обговорення проекту бюджету. Секретар міської ради, юрист за фахом, вдався до детального вивчення цього питання.
Особисто я вивчав це питання, досліджував, як, до прикладу, ті процеси відбуваються в інших міських радах. І в, ну, в цьому процесі я от наштовхнувся на певного роду роз'яснення, от, яка, які от з юридичної точки зору обґрунтовують необхідність обговорення проекту бюджету громадськістю чи на іншим якимось чином. І оскільки, от, як я повторюсь, що бюджетний кодекс – це є спеціальна норма закону, яка регулює, власне, процес прийняття бюджету, і в самому бюджетному кодексі не є передбачено процедури обговорення проекту рішення про бюджет. Виключно є передбачено, що вже прийняте рішення про бюджет мусить, повинно бути доведене до відома громади протягом десяти днів з моменту його прийняття.
Прийняттям бюджету на дві тисячі сімнадцятий рік депутати сформували таку собі фінансову канву під реалізацію майбутніх програм. Як правило, кожен депутат вже має визначений напрямок своєї депутатської роботи і, як правило, його продовжує. Отже, видаткову частину міського бюджету детально розписуватимуть вже на найближчих сесіях.
Ну, особисто я приймав участь у засіданнях усіх профільних комісій, які розглядали усі питання, які виносилися, ну, вносилися в проект бюджету. Ну, особ-, особливих якихось зараз, скажімо так, конкретно пропозицій від мене особисто якби не надходило, вони всі будуть, ну, такі пропозиції будуть вже надходити при розробленні відповідних програм, які будуть фінансуватися, які будуть затверджуватися на наступній сесії. І вже тоді, можливо, бачачи Де, скажімо так, є необхідність внести якусь пропозицію, можливо, вони від мене і будуть. Наразі їх конкретних таких не було, оскільки, ну, сьогодні ми приймали загальний кошторис депутата, тепер вже секретаря міської ради. Мене дуже болить питання вулиці Храпая, оскільки я обирався по тому округу і е, проживаю там.
Депутат Галина Чабуркіна завчасу озвучила питання, яке хвилює її виборців, жителів вулиці Костюшка і прилеглих до неї вулиць, про підключення до міської каналізації. Голова міста зазначив, що дійде черга до цього проекту, але після того, як завершать вже розпочаті. Це каналізування вулиць Веста Будівельна Труша та Лесі Українки Спортивна Енергетична. Далі перейшли до розгляду програми підтримки розвитку місцевого самоврядування у місті Броди, яке представляє Бродівська міська рада. Дана програма базується на низці законодавчих актів Європейській хартії місцевого самоврядування та містить п'ять розділів, у яких загалом вісімнадцять пунктів. Деякі з них не потребують фінансування, а на інші, як от інформаційне забезпечення, закладено сімдесят тисяч гривень. Найбільша стаття видатків цієї програми – триста тисяч гривень – це розробка документації із землеустрою у рамках управління нерухомим майном міста. Загалом на реалізацію програми заклали сімсот сімдесят дві з половиною тисячі гривень. Також вона передбачає вступ до різних асоціацій, зокрема, Асоціації «Енергоефективні міста України», Асоціації «Кліматичний альянс», Місцевої асоціації органів місцевого самоврядування «Відкриті міста», Асоціації органів місцевого самоврядування «Єврорегіон Карпати Україна». Це дозволить брати участь у міжнародних проектах і програмах. Довго обговорювали питання трансляції сесії міської ради у повному обсязі, що стосувалося Т Р К «Броди». Усі депутати, а в першу чергу міський голова, за те, аби відеозапис тривав від першої до останньої хвилини сесії. Питання в іншому, на які ресурси викласти три, чотири або п'ятигодинний відеозапис місцевому мовнику.
Ми виступаємо за те, щоб люди, громадськість Бродів, мали доступ до всієї інформації, яка відбувається в міській раді. Ми не наполягаємо, щоб йшла пряма трансляція, прекрасно розуміють, що це значно великі кошти, яких немає в міському бюджеті. Але ми за те, щоб була проведена запис всього засідання сесії і на якихось інтернет-ресурсах, яких це вже справа техніки ваша чи інших, щоб запис сесії той був, і люба людина в будь-який час могла війти і ознайомитися від початку до кінця, щоб це не була скрита інформація, а будь-який громадянин міг бути дотичний і ознайомитися з тим, що говориться в нашому цьому залі.
Затвердили депутати і кошторис видатків Бродівської міської ради. А насамкінець повернулись до прийняття звернення до Львівської обласної державної адміністрації про госпітальний округ з центром у місті Броди. Детальніше роз'яснює це питання автор, депутат Юрій Маєвич.
Постановою Кабінету міністрів з метою покращення якості обслуговування, медичного обслуговування населення України вся територія України буде поділена на госпітальні округи. Госпітальний округ має війти кількість населення не менше ста тисяч, але в середньому біля двохсот тисяч. Значить, через то декілька районів будуть об'єднані і створений єдиний центр, де в центрі буде знаходитися лікарня інтенсивного лікування. Конкретики зараз немає, де які. Є просто два варіанти, які зараз розглядаються в області, в, саме в Департаменті охорони здоров'я. Це об'єднання, ну я відносно нашого району говорю, це об'єднання Бродівського, один округ робити Бродівський, Буський, Кам'янко-Бузький, Перемишлянський і Золочівський район. Це буде більше двохсот тисяч обслуговування населення. І є другий менший варіант, де більше ста тисяч, це тільки Бродівський і Радехівський район. Ну, тоді шанси Бродівського однозначно будуть набагато вищі, щоб центр лікарні саме знаходилися в Бродах. Оскільки в Бродах є високий потенціал лікарів, вузькоспеціалізовані спеціальності всі зайняті. В Бродах проводяться малоінвазивні операції, які не проводяться в навколишніх районних центрах.
У Буську ні.
Буську не проводяться. І також, ну, згідно проекту, наше пологове відділення по плану має бути перинатальним центром, де народжувати жінок може сто жінок в місяць. Це сусідні райони, таких потужностей пологового відділення немає. Так що наші перспективи є значно більші, але, як бачимо, ще пологове відділення не введене в експлуатацію, не введена в експлуатацію жіноча консультація. Якби вони були вже функціонуючі, значить наші шанси б були абсолютно значно вищі порівняно з іншими районами.
Звернення, звичайно ж, підтримали без будь-яких «але». Але тут депутат Степан Шира знову порушив наболіле питання ефективного управління лікарнею. Крім Юрія Маєвича, який представляє адміністрацію Центральної районної лікарні та став на захист головного лікаря, інформацію від профспілкового колективу надав депутат Мирослав Тимусь. Обговоривши це питання з різних боків, на різних емоційних нотах, звернення Бродівської міської ради до Львівської обласної державної адміністрації депутати підтримали. А сокиру війни, як висловився перший заступник міського голови Роман Сподарик, вирішили заховати до першого лютого, коли стане відомо, чи будуть Броди центром госпітального округу. Згодом депутати надали дозволи на виготовлення детальних планів території двох земельних ділянок з метою виставлення на земельних торгах. Йдеться про ділянки біля траси Київ-Чоп у районі вулиці Заставки, під станцією технічного обслуговування і на вулиці Щурата, два А, під житловий будинок з офісними приміщеннями. Перед тим, як закрити сесію, до депутатів звернувся міський голова Анатолій Белей.
Робили все для того, щоб покращити наше місто.
За те, що приймалися правильні рішення. Дякую усім вам. Я також хочу подякувати сьогодні народному депутату Бондару, який допоміг нам захистити проект каналізування вулиці і знайти кошти. Ви знаєте, що нам поступило чотири мільйони шістсот двадцять тисяч на каналізування вулиці Лесі Українки, спортивної, енергетичної, з підключенням до двадцять другого січня. Сам проект після проведення тендеру вартість стала проекту шість мільйонів приблизно двісті тисяч. Я точних цифр не пам'ятаю. Ми будемо то фінансовувати, ми прийняли таке рішення, щоб цей проект завершити. В наступному році, я думаю, місяць-два ми його завершимо. Я теж хочу подякувати голові обласної ради Ганущину, який теж сприяв нам у виділенні екологічних коштів в сумі мільйон двісті на закупку сміттєвоза. Всі ми добре пам'ятаємо, що ми дофінансовували вартість сміттєвоза два мільйони п'ятдесят тисяч. Також хочу подякувати і депутатам районної ради за те, що проголосували нам виділити півтора мільйона коштів на ремонт доріг. Взагалом ми залучили цього року загалом інших коштів, це з Державного екологічного фонду, сім тисяч, сім мільйонів триста двадцять тисяч. Це велике досягнення, ще такого не було ні, ні одного року за моєї каденції, таких поступлень коштів. І також непоганий у нас був рік, бюджет нашого міста становив двадцять вісім мільйонів. І надіємося, що наступні роки будуть такими ж успішними. Дякую всім вам. Хочу побажати вам веселих новорічно-різдвяних свят усім, здоров'я, наснаги і всіх земних благ вам. На цьому шістнадцяту сесію Бродівської міської ради сьомого демократичного скликання оголошую закритою.
На наступну сесію депутати зберуться вже у дві тисячі сімнадцятому році.